Е, Ти забив сьогодні два м'ячі, два чудові м'ячі, які принесли команді перемогу. Розкажи про цю гру, будь ласка, про те, як ти забивав ці м'ячі.
Ну, игра была тяжелой. Э, э, команда хорошо сыграла. Э, что еще сказать, я не знаю. Забивал с хороших подач.
А хто робив передачі?
Первый гол мне дал Березанский, второй Демиденко. Или Оруджев, я не помню.
Ти не, не найвищий гравець в команді, і захисники були вищі тебе. Як на кутовому вийшло так, що ви, ви,
Да хорошо выпрыгиваю.
вибрав позицію, як, ну, як, згадай, ти, ти ж йшов на м'яч на випередження, чи як це було?
Ну да. Да, сделали верховую передачу, я хорошо выпрыгнул и забил.
Ну, а взагалі тренер залишився грою команди, чи були зауваження?
Это были зауваження.
А які саме?
Да, в, э, в защите, что плохо играли. Неплотно и все.
Ну, а перед матчем хвилювалися, все ж таки, все ж таки перший такий важливий матч у вашій кар'єрі, у вашому житті, можна сказати.
Да не.
Ні?
Не, не хвилювалась. Не сильная команда была.
А все-таки у вас, ну, видно було, що в кінці могли покарати. Був такий момент, коли м'яч майже по лінії заметався.
Ну да.
Тоді не, не відчували, що треба було забити більше, може? То...
Да, надо, відчував.
Ну, і- а як тепер? Завтра наступний матч. Е, відпочиш, переспиш з цим, да, і завтра знову в бій.
Да, да.
Ну, не важко грати два дні поспіль?
Да не.
Звикли вже.
Да.
Добре, добре тоді.
Чекаємо тебе, да, забивай ще, будемо.